Вправа чотири двадцять п'ять. Подайте вираз у вигляді дробу. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас сума дробів з знаменниками а в квадраті мінус чотири і а мінус два. Ну що ж, давайте знаменник першого дробу запишемо в іншому вигляді, використаємо формулу скороченого множення. Отже, це дорівнює а мінус шість. А як записати а в квадраті мінус чотири? чотири – це два в квадраті. Тоді за формулою скороченого множення різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів а мінус два на їхню суму на а плюс два. Є? Ну і додати три, що ділиться на а мінус два. І це дорівнює. Давайте проаналізуємо знаменники. У нас є спільний знаменник а мінус два множник в одному і другому дробі. Але в першому дробі ще є додатково а плюс два, а в другому його немає. Тоді записуємо, що додатковий множник у нас до другого дробу має бути а плюс два. І це дорівнює тоді в чисельнику записуємо а мінус шість, додати три, що множиться на а плюс два. Ну а в знаменнику записуємо тоді а мінус два, спільний знаменник буде, що множиться на а плюс два. І це дорівнює. Розкриваємо дужки у чисельнику, то одержимо а мінус шість. Так, далі додати три, що множиться на а, це буде плюс три а. І три помножити на два, це буде плюс шість. Ну а в знаменнику записуємо добуток різниці двох виразів на їхню суму, це різниця квадратів цих виразів. Це буде а в квадраті мінус два в квадраті. І це дорівнює. Так, ну а зараз дивимося, у нас є у чисельнику сума мінус шість і плюс шість, вона дорівнює нулю. Її можна викреслити, і тоді у нас залишиться у чисельнику а плюс три а, це буде чотири а. Ну а в знаменнику записуємо як а в квадраті відняти два в квадраті, це чотири. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас різниця дробів з знаменниками х мінус п'ять і х в квадраті мінус десять х плюс двадцять п'ять. Ну що ж, давайте другий дріб запишемо в дещо іншому вигляді знаменник. Перший дріб записуємо поки що без змін. Це буде х, що ділиться на х мінус п'ять.
Так, відняти. Чисельник записуємо без змін. А в знаменнику х в квадраті мінус десять ікс плюс двадцять п'ять запишемо так, як х у квадраті. Далі, мінус десять ікс пишемо мінус два, що множиться. Перший вираз у нас х, а другий вираз п'ять. Далі плюс двадцять п'ять запишемо як п'ять у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, у знаменнику другого дробу бачимо, що тут можна використати формулу скороченого множення. Це буде квадрат різниці двох виразів. Отже, записуємо тоді як х, що ділиться на х мінус п'ять, відняти. Чисельнику буде х у квадраті. Ну а в знаменнику ми запишемо квадрат різниці цих виразів, це буде х мінус п'ять у квадраті. І це дорівнює. Що таке х мінус п'ять у квадраті? Це х мінус п'ять, що множиться на х мінус п'ять. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, тоді у нас запишеться як х, що ділиться на х мінус п'ять, відняти х у квадраті, що ділиться. Х мінус п'ять у квадраті – це х мінус п'ять, що множиться на х мінус п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що х мінус п'ять один множник у нас вже є у першому дробі, але бракує іншого. Потрібно його домножити на х мінус п'ять. Записуємо тоді, що додатковий множник до першого дробу буде х мінус п'ять. То тоді одержимо в чисельнику х, що множиться на х мінус п'ять, відняти х у квадраті. Ну, а знаменник у нас буде х мінус п'ять, що множиться на х мінус п'ять. І це дорівнює. Розкриваємо дужки у чисельнику, то х множити на х це буде х в квадраті. Далі відняти х помножити на п'ять це буде мінус п'ять ікс. Є? Ну і зараз тоді ми можемо записати, залишається мінус х у квадраті. Так, а в знаменнику можемо записати х мінус п'ять у квадраті. Х мінус п'ять, що множиться на х мінус п'ять, це х мінус п'ять у квадраті. Ну що ж, у чисельнику бачимо, що у нас є сума х у квадраті і мінус х у квадраті, вона дорівнює нулю. То в чисельнику у нас залишається мінус п'ять ікс.
А знаменник у нас буде складніший, х мінус п'ять у квадраті, використавши формулу скороченого множення, це буде х у квадраті, квадрат першого виразу. Далі мінус подвоєний добуток першого та другого виразу, два помножити на п'ять і помножити на х, це буде мінус десять ікс. Ну і плюс квадрат другого виразу, це п'ять у квадраті, це буде плюс двадцять п'ять. І це дорівнює. Мінус у чисельнику і знаменнику можна винести за дужки. Так, і скоротити, то у нас вийде мінус п'ять ікс. Тоді, якщо ми мінус винесемо, то залишиться п'ять ікс. Ну а в знаменнику, якщо ми мінус винесемо, то буде не х в квадраті, а мінус х в квадраті, не мінус десять ікс, а просто десять ікс, і не плюс двадцять п'ять, а мінус двадцять п'ять. Я десять ікс запишу на першому місці, то вийде тоді десять ікс мінус х у квадраті і мінус двадцять п'ять. Є? Ну що ж, так буде краще записати. А зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Подайте вираз у вигляді дробу. В першому завданні записуємо, що у нас вийшло чотири а у чисельнику, а в знаменнику а у квадраті мінус чотири. У другому у нас вийшло п'ять ікс, що ділиться на десять ікс мінус х у квадраті мінус двадцять п'ять. Є? Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.